Щука. Гарненька Сара. Так, ну ми на точечці, друзі, всім доброго вечора, доброго дня. На годиннику чотирнадцять двадцять. Ми з вами виїхали на одну цікаву позицію, і ви ніколи не догадаєтесь, на яку рибу. От <laughs> просто, мабуть, ніколи. Я на такій рибалці був лише взимку, е, і то двічі, мабуть, за всю історію. Більше не був ніколи. Звичайно, це у нас є тут і судача паличка. Я хочу дуже сильно провірити і судачка на цій позиції, тому що тут він є, це я точно знаю. А взагалі-то ми приїхали спробувати піймати бичка, крупного бичка на боковий кивок. Не знаю, що з цього вийде. Ну, ми спробуємо. Тому зараз швиденько проб'ємо територійку на наявність е- судака. Щуку ми бачили. Судак не впевнений, тому що тут каміння. Якщо він тут є, його невелика кількість. Паличка, в принципі, у нас заряджена. А до речі, ще є. Я сьогодні взявся по, макс... по максимуму, тому я сам нікого не брав з собою, тому що в мене задумок, речей просто неймовірна кількість. Половити бичка, половити судачка, ось ці бортові вудочки на ранін ріг. Це ми можемо стати трішки далі на перекаті, ловити з цього боку судака, а сюди закидати ранін ріг і ловити плотву, синця і, можливо, ляща. Тому, друзі, не знаю, чи встигнемо ми все, але до цього стремитися потрібно. На чотирнадцяти грамах в мене тут заряджена мікромандула. Всі її знають. Красно-біла мікрушечка, від якої судак шаленіє. Ну що ж, поїхали.
Йоперний театр, скільки тут, друзі, зверху риби скидається. Потрібно було... Опа! Ах ти ж, сход! Блін, це, мабуть, був гарненький бичок. Це був гарненький бичок. Це точно. Скільки тут білої риби зверху ходить, сюди потрібно було брати бомбарду. Опа! Судак, друзі! Стоп! Братику, я тобі не рекомендую. Хорош. Друзі, це не судак, це та сама наша щука, яку ми з вами бачили. Глянь, яка хороша. <laughs> Як вона, друзі, вискочила, якби ви бачили. Ти що? <laughs> Другий раз. Ви бачили, як вона з підсаки другий раз вискочила? Клас. <laughs> Ах ти ж солоденька. Ну, давай. Я надіюсь, цей раз ти вже... Та ти що? <laughs> Да! Це перемога. Мікромандула рулить, друзі. Просто не можу передати. Який це кайф. Коротше, було два шалених шанса зрізати все і залишитися живою, але, на жаль, їй це не вдалося. Наша техніка виважування на мікрушку була неперевершена, хоч техніка на підсаку була криворукою. По-другому я це не назву. Мадамушка. На минутку. О, кайф! Мадамушка. На минутку. Солоденька яка. Три. Та все. Кукан. Тому що нічого, окрім кукана, в мене більше немає.
Друзі, єсть. Давайте ми її, мабуть, переведемо на цю сторону, тому що з цього боку ми будемо рибалити. А хто тут молодець? Хто завалив щучку? Ну, самий більший кайф. От ну просто не можу передати. Це коли ти йдеш, дивишся в прибор, ви це все бачили. Я проходжу і кажу: щука. Стаємо на точечку. На щуку навіть не розчитував. Чому? Тому що вона була позаді. Можливо, вона підійшла сюди. Я не знаю. Але сам факт, що ми її спіймали. Я її бачив тут одну єдину. Якщо ви вмієте користуватися мікромандулкою, у вас також це буде таємна зброя. Дивіться, закидаємо ми в точку. Вона падає. Тик-тик-тик. Пауза. Бик упало. Тик-тик. Пауза. Бик упало. Тик. Упало. Отакими подьоргуваннями вона приносить чудовий результат. Вона зваблює всю рибу, яка тут є. Мабуть, спробуємо закинути фідерну оснастку, а потім будемо паралельно вже ловити. А то тут скидається лящ, таке робить. Можливо, нам вдасться ляща спіймати. Це взагалі буде клас. Ми з собою взяли, друзі, фідерну сумку на п'ятдесят п'ять літрів. Це така в мене походна відеречко для замішування прикормки. Сюди його, катушечка. Сюди її на крокодильчика. Перший, який був у магазині, схватив. А оснастку ми беремо готовий варіант Running Rig. Ми її відразу одягаємо. Як це виглядить? Це шнур. На шнур амортизатор, повідець та гачок. Просто на застібку одягаємо нашу оснастку. Раз. Все готово. І сюди надіваємо кормушечку. Ось така кормушка, сіточка на минулій рибалці себе проявила досить круто. Вона від профмонтажа йде. Я до цього ловив пластиковими кормушками. Повірте, це просто небо і земля. Так, друзі, наша кормушечка готова. Вона бігаюча на, типу на основній лески. Поводок, гачок і амортизатор. Ніколи ще на бортову вудилку я не рибачив, але завжди потрібно починати.
Тому ось так приблизно. Оп. Запам'ятали наш вибір. Так, на рахунок мого комплекта по хижаку нічого абсолютно не змінилось. Це моя улюблена паличка Azura X-Game три вісімнадцять в тесті. На неї я поставив лайтову улюблену катушку Exceller три тисячі. Ціна, якість неймовірна. Мене влаштовує абсолютно. Рекомендації на рахунок катушки. Візьмете ви нову версію, стару версію, без різниці. У мене що та, що та була. Працюють обидві досить непогано. Але працюйте ними до вісімнадцяти грам. Ну, якщо ви берете лайт, вона дуже легенька катушка. У вас в арсеналі має бути не одна катушка, тому цій катушці приділяйте увагу лише на лайтик. І вона у вас буде працювати без проблем. Опа! А оце, друзі, бичок. І хороший. Це про те, що я вам говорив. Зараз ми... Блін! Ну це просто неймовірний розмір. Це просто неймовірний. Ну гляньте на нього. Це тігр. Просто тігр. Це перемога. Оце апарат. Глянь, взяв у руку, маєш вещь. Це за такими бичками ми з вами сюди їхали. Дивіться, яка його довжина. Його більше, ніж п'ятнадцять сантиметрів. Все об'їло. І втекло. І скажіть мені, що воно було. А ну, спробуємо. Спробуємо на пуп. Пуп зарядив. Опа. Все. Обрив. Це був бичок. А знаєте чого? Він затягнув у камні і обрізав. Міняємо повідець, ставимо не нуль шістнадцять, так як у нас на ляща стояв, а поставимо нуль два.
Єсть. Хорош. Друзі, перший. <laughs> Да! Я підібрав ключик. Оце він. Оце апарат. Так, значить, боковий кивок ми змотуємо. Так, друзі, одягаємо ось так ось пупика нашого. І закидаємо. Ні. Закидаємо. Оп. Єсть. О, хорошенький бродяга. Де ти шо? Гляньте на цих лоберів. Ну просто неймовірно. Кайф. Оце рибалочка, і я розумію. Друзі, це не пупи, це серця. Рибочу на серця. Відриваємо ось так шматочок, воно м'якеньке. Одягаємо на мормишечку, мормишка номер сім. Ранін ріг. І поїхали. Ах ти ж! Який сход! Не сход. Обрез мормишки об камні. Мормишка, да. Швиденько потрібно міняти поводка. Отак нельзя оставлять без, без присмотра, того що хватає і затягує в камні. Так. Погнали далі. Не, Русік, надо аж тобі до мене кидати. Я не знаю. <laughs> Ну тут жесть. Ой, кайф. О! Угу. Оце я ось сюди кидаю, і в мене вже починає тарабаніть.
Ого. Оце кнутяра. Фу. Оце воно. Підтягуйся ближче. Може, пупи візьмеш у мене? Поняв. Хорошенький бродяга. Перший раз в житті на крокодила ловлю. <laughs> Спінінг крокодил метр двадцять. Ага. Ух. Кнутяра. <laughs> Ха-ха-ха! Я прикинь, я дивлюсь, не можу понять. Дві мормишки в роті терчить. Це той самий, який клюнув і обрізалась мормишка. З мормишкою терчачий, другий раз клюнув, і я витяг назад свою обірвану мормишку. Капець. Заходь, тобі сьогодні максимально другий раз не повезло. Хорош. Ох, тігр. Оце він, друзі. Кайф. Сюда. Що за тігр цей лев? Може, лучше ближче підпливеш? Отак прям станеш метрів десять від мене.
Єсть. Ого, це нігер. Друзі, дивіться, який нігер. Випустимо його. Нехай підростає. Ух і рибалочка, та ти шо? А вечором ще на судачка заїдемо. Ох, от слухай, з такими бичками і таким кльовом. Диви, та ти шо? Як на чорних камнях. Я себе на морі чувствую. Гляньте. Це ж він. Мордоворот який. Хо-хо. На спінінга. Е, я на мікромандулу люблю. Ух. Оце він. Заходим. Тайгернат. Рот.
А есть у тебя сейчас с собой микромандулы на продажу, Артур?
<laughs>
Магазин на лодке нема?
Нема такого магазин на лодці. Можу тільки подарить.
Не, а купить?
Ні. Подарить можу. Ух, оце подача. Оце він. Тайгер. А на вечір він все активніше і активніше клює. Сюда. Ох і кабани клюють. Просто ух. Та ти шо? Оце кнутяра. Йоли-пали, глянь. Це ж рибалка. Я неймовірно здивований. <laughs> Це ми попали.
Рибалка по бичку, я вам хочу сказати, ще й по такому. Е, лишилось лише єдине налаштувати бланк. Приємний бланк узяти. І будемо кайфувати. Обов'язково ще на бичка поїду. Просто обов'язково. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Вісімнадцять штук, друзі. Це за короткий період часу ми маємо ось таких кабанів. Я перерахував вісімнадцять штук. Просто гляньте на цих кнурів. Чи кнутів. Клас. вісімнадцять штук. Дивіться, я закидаю подальше. На місці чекаю секунд десять. Якщо за десять секунд не проходить поклівушка, підкидик, воно падає, чекаю знову секунд десять. п'ять до десяти секунд. Якщо не проходить поклівушечка. Ах ти ж, на льоту проходила поклівушка. Чекаємо ще секунд десять. Ух, з обрив. Ох і машина була. Я зразу поняв, що обрив. Тільки бринькнуло. Фух. О, під камінцем хватив. Ох, який кабан. Двадцятий, друзі. Кнуряка. Хорош. Ух. Бачите, свіжачок підділи. Секунда діла. І поклівочка. Оп, сюди. Двадцять перший.
Оп-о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 п. Заходимо. Ах, і подивіться на цих кабанів. Ну як можна не любити таку рибалку? Друзі, двадцять п'ятий бичок. двадцять п'ятий. Фух. Нам на три сковороди хватить попоїсти. На сьогодні ми з бичками будемо закінчувати. Кайфанули неймовірно. Ми з бичками закінчуємо, але на годиннику п'ять годин сім хвилин. І ми спробуємо переміститися на судачка. Пошукати судачка. Можливо, спробуємо пошукати. Там ще біла риба буде. Ну, ви ж все знаєте. Зараз будемо пробувати щось піймати. Далі. Друзі, все, закінчили рибалку. двадцять нуль нуль. Перевірили наші любимі позиції по судаку. Судака майже ніде немає. Тому ми будемо летіти додому. Нам досталь двадцять п'ять наших биканів здорових і одну щучку на трьошечку. Ось так. Кайфанули півдня. Що я вам бажаю. Летимо додому, які питання задавайте, з радістю відповімо. Пока, друзі.